Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами п'ятнадцята подорож до країни знань. А перед тим, як розпочати нашу подорож, я пропоную вам пригадати літери, які ми вивчили під час минулих подорожей. І в цьому нам, звичайно, допоможе наш веселий товариш. Тож, Тошо, розпочинай пригадувати літери.
А. Ананас. Б. Бик. В. Ведмідь. Г. Груша. Г. Гава. Д. Дім. Е. Екскаватор. Є. Єнот. Ж. Жаба. З. Зефір. І. Рис. І. Іграшки. Ї. Їжа. Й. Йорж.
Молодець! Дякую тобі, папуга Тошо. Діти, а ви теж пригадали літери? Так, ви великі молодці. Тож розпочинаємо нашу подорож. Давайте, діти, пригадаємо, з чого ж розпочинається наша подорож? Так, вірно, наша подорож розпочинається з пісеньки «Алфавіт». Тож давайте за допомогою прийому стеження пригадаємо і заспіваємо цю пісню.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д. Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Діти, а сьогодні я вас хочу познайомити з новою літерою. І ця літера називається, Тоша, допомагай дітям.
К.
Літера К. Назви, будь ласка, декілька слів на цю літеру.
Кит.
Так.
Коза.
Так, молодці. Діти, а ви, мабуть, придумали інші слова. Ви молодці. А щоб нам краще запам'ятати цю літеру, я пропоную вам відновити її в наших зошитах. Наш жук знову погриз велику і малі літери. Тож, діти, беремо олівці і їх швиденько відновимо. Намагайтесь це робити охайно. Після цього переходимо до наступного завдання. Завдання номер два. Нам потрібно прочитати склади. Спочатку повільно, як наша черепашка, а потім швидко, як скрикоче наша сорока.
Переходимо до наступного завдання. Завдання номер два. Нам потрібно прочитати склади. Спочатку повільно, як повзе наша черепашка, а потім швидко, як скрекоче наша сорока. Тож, черепашко, розпочинай.
К, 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 Ек, Ек, Ек.
Діти, спробуйте прочитати декілька разів. Після цього ми переходимо до швидкого читання, як це робить наша сорока. Сороко, розпочинай.
К, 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 Ек, Ек, Ек.
Діти, пропоную вам це зробити декілька разів. Після цього ми переходимо до наступного завдання. Завдання номер три. А наш папуга Тоша вже з великим нетерпінням чекає того часу, щоб називати вам квіточки з записом звуків і складів. Тож Тоша розпочинає.
Дітки, розфарбуйте літеру К.
Діти, відшукайте квіточку, де написано літера К. Вірно, ось вона. Розфарбуйте її, будь ласка. Тоша, називай наступну квітку.
Дітки, розфарбуйте, будь ласка, склад К.
Так, діти, відшукайте, будь ласка, цю квітку. Вірно, ось вона. Розфарбуйте її, будь ласка. Тоша, називай ще одну квіточку.
Розфарбуйте склад К.
Діти, відшукайте, будь ласка, квіточку із записом складу К. Так, вірно, ось вона.
І мене розфарбуйте, будь ласка.
Діти, і, звичайно, розфарбуємо нашого Тошу у веселі кольори. Після цього, діти, перегортаємо сторінку нашого зошита. Наступне завдання номер чотири. Нам потрібно прочитати склади на мелодію пісні «Алфавіт». І у цьому нам допоможуть наші друзі Іринка та Андрійко. Іринко, що в тебе написано на плакаті?
К,
Так, склад К. Андрійко, а що в тебе написано на плакаті?
Ік,
Так, склад І. Тепер ми можемо переходити до читання. І так, Іринко, розпочинає.
К, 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 Ек, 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 Ек. Ки, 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 ки. Ік, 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 ік.
Молодці! Діти, спробуйте це зробити декілька разів.
А тепер переходимо до наступного завдання номер п'ять і допоможемо нашому гвинтокрилу навчитися писати елемент похила з верхнім і нижнім правим заокругленням. Беріть, будь ласка, олівці і намагайтеся робити це охайно. Після цього я пропоную вам кольоровими олівцями розфарбувати наш гвинтокрил. Після закінчення цього завдання можемо переходити до наступного завдання. Нам потрібно вивчити чистомовку і за допомогою прийому стеження прочитати її спочатку повільно, а потім швидко. І так, черепашко, розпочинай.
Ак, ак, ак. Ак, ак, ак. Біля річки повзе рак. Як, як, як. Як, як, як. Кладемо у борщ буряк.
Молодець, дякую. А тепер, діти, давайте спробуємо це зробити швидко, як це робить наша сорока.
Ак, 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 ак. Біля річки повзе рак. Як, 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 як. Кладемо у борщ буряк.
Молодці, діти. А тепер спробуйте прочитати цю чистомовку своїм батькам. Так, наступне завдання я пропоную пригадати пісню про математику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять тигрів, п'ять тигрят, десять зайців, п'ять зайчат. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один. Один м'яч і кульок сім. Полічи один, два, три, три, два, один.
Наступне завдання номер сім на сторінці тридцять один. Нам потрібно навести таку кількість цифр три, щоб усього їх стало стільки, скільки кошенят на малюнку. Іринко, порахуй, будь ласка, кошенят. Скільки їх на малюнку?
Їх дев'ять.
Так, малята, а скільки ви нарахували кошенят?
Вірно, їх дев'ять. Тож давайте наведемо таку кількість цифр три, щоб їх усього стало дев'ять. Андрійко, скільки разів ти будеш обводити цифру три?
Вісім.
А чому вісім, як у нас кошенят дев'ять?
Тому що одна вже є.
Так, вірно, діти, одна цифра три написана, тому нам потрібно вісім разів навести цифру три. Бажаю вам успіху! Після цього ми переходимо до виконання наступного завдання. Нам потрібно порахувати, скільки трикутників ми бачимо на малюнку. І є декілька варіантів. Перший – два трикутники, три трикутники чи чотири трикутники. Діти, поміркуйте, скільки трикутників на малюнку. Андрійко, а скільки ти трикутників нарахував на нашому малюнку?
Три.
Діти, а ви теж нарахували три? Давайте перевіримо. Один трикутник, два трикутники і один великий трикутник. Скільки разом трикутників? Вірно, їх три. Тому правильна відповідь – три трикутники. Давайте обведемо літеру Б. Ви великі молодці. Для наступного завдання давайте перегорнемо сторінку нашого зошита. Наступне завдання дев'ять. Потрібно розфарбувати велику і маленьку літери. І я, діти, вам пропоную розфарбувати наш малюнок. Це наш котик. Андрійко, прочитай, будь ласка, слово, яке написано.
Кіт.
Кіт. Молодці, все вірно. Так, наступне завдання десять. Допомогти песикові дістатися до нашого котика. Від крапки провести лінію через верхню третину рядочка. Намагайтесь робити це рівно і охайно. Зараз ми можемо перейти до останнього завдання, завдання одинадцять. Нам потрібно знову, щоб краще запам'ятати літеру К, розфарбувати велику і маленьку. Іринко, прочитай, будь ласка, слово, яке написано.
Кит.
Кит. Діти, зверніть увагу, літера К стоїть на початку слова, а ми з вами вивчали літеру И. Вона стоїть лише всередині слова. Я пропоную вам, малята, розфарбувати малюнок нашого кита. Ну що ж, бажаю вам успіхів! Діти, ви сьогодні великі молодці! Ось і закінчилась наша п'ятнадцята подорож до країни знань. Чекаємо наступної зустрічі на наступну подорож. До побачення, малята!